Ми дуже чекали на нього. Це була дійсно випрошена дитина, вимолена в Бога, тому що 4 роки нас не було дітей. І Бог подарував нам через 4 роки Богдана. Але коли ще не було діток, я весь час так в молитві молилась до Бога: Боже, дай мені сина. Я читала цю історію про Самуїла, як мама його вимолювала. І отак мені тою молитвою я молилась перед Богом. Кажу: Боже, дай мені сина, якщо ти даш мені, я його віддам на служіння тобі. І Бог є вірний. Як я молилася, так і Бог дав нам синочка, і ми віддали його на служіння Господу. І коли він появився, він дуже ріс таким допитливим, цікавим і хлопчиком. І можна сказати, що не по роках ревним по Богу. Його Бог хрестив Духом Святим у 8 років. І коли він пішов в школу, я так пам'ятаю той час, дуже з приємністю його згадую, як він проповідував своїм однокласникам, як він запрошував в недільну школу. Як можна сказати, через його ставлення таке, те, що він таку відвагу мав говорити про Ісуса, ми неодноразово проводили євангелізаційні служіння в школі 19-й.
А в дитинстві я хотів, щоб Богдан був футболістом, але Господь зробив зовсім інакше. Він став хорошим проповідником Слова Божого.
В дитинстві ми любили грати в футбол на кухні. Це були наші такі маленькі турніри, де ми могли проводити час, коли батьки були на зібранні в середу. Це завжди було весело, це завжди було таке маленьке суперництво. Коли ми стали вже старшими, коли у нас з'явилися свої сім'ї, стало набагато більше спільних тем. Це і тема сім'ї, тема служіння, оскільки вона старша за мене майже на 6 років, то з віком якби ця різниця у віці вона зменшилась, і з просто брата я отримав брата-друга, який може допомогти, підбадьорити, підказати.
Ми виростали в одній церкві, так, але в різних тусовках, <laughs> оскільки я набагато трошки менша <laughs> за Богдана. І пам'ятаю, що я завжди його бачила, він для мене завжди був таким Богданом Петровичем, такою важною людиною. І коли я прийшла в вашу сім'ю, я переживала, як це, ти вже мені став братом, так, вже <laughs> родиною, і я дуже хвилювалася, як мені перейти з Богдана Петровича на Богдана, на Бодю. І я тобі дуже дякую, що цей перехід був дуже легким, насправді. Ти виявився дуже простою людиною, і з тобою було легко спілкуватися.
Коли я познайомився з Богданом 20 років назад, я пам'ятаю, що мене вразило, це його інтелект і його серйозність.
Ми їхали разом у Білгород-Дністровськ на молодіжний фестиваль, а я сидів, мені сказали, це ззаді сидять діти віруючих батьків, і я так дивився на тебе, на інших наших героїв і думав, ну якщо вони попадуть в Царство Боже, то і я точно попаду в Царство Боже. <laughs> Твоє життя кардинально змінилося за ті роки, і я побачив дійсно присутність Духа Святого у твоєму житті, про те, що Бог почав робити і в тобі, а потім ти поїхав в КБІ, і життя твоє повністю помінялося, а згодом, коли вже до тебе приєдналася Марічка, звичайно, дуже радий за тебе, радий за те, що в тебе є прекрасна сім'я, прекрасні діти, прекрасне служіння, яке ти несеш церкві.
І коли я приїхав у 2001 році до Франківська, Богдан був там, і перше враження, він був ТВРовець, який з деякими подібними ж йому братами були позаду весельчаки, гумористи, які весело собі проводили на задніх лавках життя. Але одного літнього вечора Богдан вийшов допереду, взяв мікрофон і почав говорити. І це було на молодіжному, і я відразу побачив в ньому здібність проповідувати. Я говорив йому, що ти маєш здатність до проповідницької діяльності. Він закінчив біблійний інститут, повернувся. Він став одним із помічників в моєму молодіжному служінні, тому що я на той час був керівником молоді. І де-факто він був як моя права рука. Я пробував його залучати до викладацької діяльності, він навчання проводив семінар, брав його до телепрограми, також коли я записував питання вічності. Отже, так пройшла трансформація від Богдана, який був десь там ззаді, до Богдана, який вийшов за певний час наперед.
Моє знайомство з Богданом Галюком було у 2010 році. Я зустрів молодого, амбітного чоловіка з максималізмом, який любив відстоювати свою позицію, часто навіть сперечатися. Але з часом праці у департаменті освіти разом ми маємо багатодітного батька, ми маємо виважену людину, яка має свою позицію, що мені дуже подобається. І яка цілеспрямовано працює, написала не одну книгу, отож є письменником і в департаменті освіти розвивається.
Коли ми перший раз побачили з тобою, мене таке склалося враження, що ти є та людина, яку можна довіряти. І сам більше ціню в тобі, коли ти підходиш, приобнімаєш за плече і питаєш, як в тебе справи. Не для того, що тобі треба це зробити, а тобі це дійсно цікаво.
Я познайомився з Богданом 2 роки тому після служіння в церкві міста Млада Болеслав.
І перша думка, напевно, яка промайнула, була приблизно така. Я бачу письменника в реальності, книги якого я читав. Ну, і я був здивований.
Це враження було про Богдана, що ця людина навчалася у ніг Гамалієла. Це не просто людина, це дуже навчена людина, і в його голові дуже-дуже багато цікавих ідей, про яких треба дізнатися шляхом вивідування, шляхом спілкування, шляхом просто, просто, просто аналізу, шляхом праці спільної і так далі. Тому тільки побачили його, зразу зрозуміли, що це непроста людина, яку треба розколювати як горіх.
Перший раз з Богданом познайомився, коли ми приїхали в Младу Болеслав з командою нашою і запрошувати людей на богослужіння. Він дуже гарно жартував, це мені подобалося дуже. Він вмів так гарненько десь легенько так піджартувати, щоб атмосферу так гарно таку створити. Це мені дуже в ньому сподобалось.
Моє перше враження про Богдана – це красивий, розумний, відповідальний хлопець, біля якого я почуваю себе в безпеці.
Тато завжди був такий веселий, досить він був строгий, але я завжди хотіла з ним гратися, гуляти. Ось, і раніше, коли була маленька, хотіла вийти за нього заміж.
Я пам'ятаю, завжди з дитинства, кожного вечора він з нами молився. Ми з ним бавилися іграшками, там, не знаю, лего всякими, Уно, хто я, о, хто я, це була дуже гарна гра.
Добрим, милим, ніжним, добрим. Це ж було, і добрішим за всіх людей у світі.
Дуже дякую Богу за його таке щире, любляче синівське серце. Він, ну, як сказати, моя споріднена душа. Дуже багато такого є, що він без слів мене просто розуміє. Дякую тобі, синочку, за твою щирість, за твою любов, за цілеспрямованість і твою наполегливість. Я дуже це ціную. І саме більше, що мені подобається, твоя рішучість. Дякую Господу, що Бог іменно заклав такі риси характеру в тобі.
Жертовність.
Так, жертовність.
В ньому ціную відвертість і щирість. Ми можемо відверто поговорити, він може мені сказати якісь деталі, підказати, що потрібно. Я можу до нього звернутися, ми можемо поспілкуватися. І це дуже насправді цінно, коли він питає мене, як в мене справи, я питаю з нього, як в нього справи. Ми реально стали близькими. І щирість це дуже-дуже хороша якість, яка в ньому є.
Я дуже ціную в тобі те, що ти дуже наполегливий. І ти не стоїш на місці, ти розвиваєшся. І те, що ти дуже уважний до співрозмовника. Завжди в наших спілкуваннях ти стараєшся почути, запитатися щось. І я дуже це ціную в тобі.
Я дуже ціную те, що ми можемо завжди поспілкуватися дуже відкрито і чесно, будучи дуже далеко один від одного.
Хотів би тобі сказати, що я ціную багато є в тебе таких рис, які, ну, дійсно належать християнину. Тобто це такі риси, як наполегливість, бажання служити Богу, бажання використовувати ті дари, які ти маєш для того, щоб поширювати Царство Боже. Бути сім'янином, ставити ті цінності, які є небесні, на перше місце. І це ті речі, які є, звичайно, похвальні, і я дуже ціную їх в тобі.
Богдан має таку хорошу рису, як системність, постійність. Він написав декілька книг, а, звісно, ця праця цього потребує. Також він вів декілька років часопис, видавав газету «Рибка», яка також, звісно, потребує цієї структурної системної праці. Богдан є відповідальний сім'янин, має оцю рису батьківства. Він вміє вкладати себе в свою сім'ю, дітей, дружину, проводити з дітками, брати на себе відповідальність. Також в нього є така риса, як справедливість, відчуття, деколи, можливо, загострене справедливості, правди. І він хоче відстояти правдиві принципи. Також він має теж хорошу рису, як вміння визнавати свою провину, не боїться вибачитися. Як для християнина, для служителя це добре. Ну і він також доручені завдання або якісь прохання вміє довершити.
А найбільше, що я ціную в Богдані, це його простоту, щирість і відкритість. Напевно, найбільше ці якості мені в людях подобаються.
Його далекоглядність, його дисципліну, його відкритість, його щирість і його батьківське серце, яке вміє одночасно любити і одночасно правильно виховувати дорослих, зрілих, гарних, здорових дітей.
Що я ціню в ньому, це те, що він доступний до всіх людей. Чи це дітей, чи це дорослих, чи це з вищою освітою, чи з середньою освітою, чи просто без освіти. Він доступний до всіх людей. Він є доктор богослів'я, але він дуже доступний до людей. Це мені дуже в ньому подобається.
Ціную в Богданові те, що Рут Грем цінувала в своєму чоловікові Біллі. Вона говорила, що він в церкві і вдома співає одну і ту саму пісню. Богдан не лукава людина, він завжди все говорить чесно. І тому я, знову ж таки, завжди почуваюся біля нього в безпеці. Він дуже відповідальний, він дуже любить дітей, дуже любить мене. І справді, з кожним роком я все більше усвідомлюю, що моїм найбільшим подарунком від Бога є мій чоловік.
Він сильний, він вміє за себе постояти, в нього дуже сильні принципи, і він ніколи не зраджує їх. Він налагоджує і завжди в нього є контакт зі своїми найближчими друзями, навіть якщо вони дуже-дуже далеко.
Він нам приділяє дуже багато часу, він мені допоміг вступити в гімназію, він нам приділяє безпеку, продукти, гроші, дім, хату над головою. Хліб до хліба, а точніше не хліб, а от таку гору смаколиків.
Він грає зі мною деколи в футбол. Нігті обрізає, купає. Братську раду мене тато бере і біля себе ставить сидіти.
На служіння?
Так. Він мені дає сидіти напереді з ним, поки мами не було.
Клас. В машині, так?
Так. І любить мене.
Ми бажаємо його сім'ї, діткам рясних Божих благословень.
Хай Бог благословить тебе. Найбільше наше бажання, правда, тату, щоб Господь дав тобі міцне здоров'ячко, наділив тебе мудрістю згори, щоб ти був дійсно тією спосібною посудиною для слави Божої. Рясних і щедрих Божих благословінь тобі надалі. Хай Божа безмірна благодать діє в тобі і через тебе в цьому житті. Любимо тебе і благословляємо.
Після 30 я зрозумів, що потрібно мати добре здоров'я. Тому бажаю тобі здоров'я. Дивлячись на ситуацію в Україні, я бажаю не просто миру довкола, але миру в серці, миру у всіх аспектах життя. 40 років – це якийсь такий, напевно, ще інший етап, де буде багато змін, тому бажаю завжди бути спокійним і радісним. Тому що ми маємо сім'ї, ми маємо родини, ми маємо батьків, ми маємо Бога. Тому бажаю завжди радіти і насолоджуватися життям.
Я тобі скажу це побажання віршем з Біблії. Це один з моїх улюблених віршів. Хай Господь буде розкіш твоя, і Він виконає тобі твого серця бажання. Дуже тебе любимо і щиро вітаємо!
Happy birthday!
І на 40 років день народження мого друга я хочу побажати йому одне місце Слова Божого. Я хочу зачитати по-англійськи. Тут такі слова. For the Lord God is a sun and a shield. The Lord bestows favor and honor. No good thing does he withhold for those who walk blameless before him. Я тебе, мій друг, благословляю. Я тебе дуже люблю. З день народження.
Звичайно, хотів тобі би побажати, щоб Ти в своєму житті продовжував нести цю віру, надію, любов. Ти продовжував нести цей меседж, який Бог тобі дав. Знаєш, в Біблії 40 років, 40 число, воно має дуже такі, як би сказати, негативний характер, тому що і 40 днів у пустелі, і 40 розділів в книзі Йова, де він страждає, там між другим і 41 розділом. І коли думаєш 40, це такий важкий період часу. Так що ти вже пройшов важкий період часу, цих 40 років, а далі в тебе період благодаті. Тому хочу тобі побажати, щоб в тебе дійсно на наступні 40 років це був період благодаті, благословінь, коли Бог буде тебе ще більше використовувати, твою сім'ю, твоїх дітей для своєї слави і нам на радість.
Хай його ювілей 40-річний буде мінімум половиною періоду його життя. І хай він доживе до старості, бачить онуків, можливо, правнуків. Достаток у нього є, то нехай Господь до необхідних життєвих потреб додає здоров'я. І також, щоби його внутрішність, характер, оця духовна особистість розвивалася, і оскільки він талановитий, здібний, з різними напрямками талантів, скажімо так, які він може реалізувати, щоб його духовний стан внутрішній розвивався з тими здібностями, і він приносив плоди перед Богом, Царстві Божому, для народу, який його оточує, як в церкві, так і в українському суспільстві, і щоб він бачив нашу Україну мирною, спокійною, процвітаючою і духовно пробудженою.
Бажаю, щоб Господь благословив тебе у цьому служінні, у твоїй сім'ї, і хай це служіння буде звершено достойно. Вітаю тебе, друже!
Щиро тебе вітаємо! Бажаємо тобі успіхів в твоїй роботі, бажаємо, щоб ти залишався завжди такий, як ти є, позитивний, люблячий свою сім'ю. Ми багато беремо з тебе прикладу і цінимо тобою, цінимо твоєю дружбою. І дякуємо Господу, що знаємо тебе і що ти є наш духовний наставник. З днем народження тебе!
Народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження,
З днем народження тебе! З днем народження, Богдане! З днем народження тебе!
з днем народження тебе.
Так як ти, Богдан, Богом даний, я хочу, щоб це було не лише значення імені, але дійсно, щоб ти був таким для людей, відповіддю для людей, тим, через кого діє Господь і через якого ім'я Боже буде прославлено. Хай тебе Бог в цьому благословить.
А я також бажаю, щоб незалежно від обставин, щоб радість Господня перебувала в тобі.
Амінь. Хай Бог благословить.
Словами пророка Азарії: будь міцний, нехай не слабнуть твої руки, бо є велика нагорода для твоєї праці. Божого благословення для твоєї сім'ї, для твого служіння, для всього, де буде твоя рука. Нехай Божа присутність буде над тобою, а любов Його огортає тебе до кінця твоїх днів на цій землі. Дуже тебе люблю і благословляю.
Я бажаю, Богдан, щоб справді через твоє життя я щоб побачив, що в тебе є такий дар наставництва. Ти вмієш це гарно робити, і нам це дуже подобалось, коли ти нас наставляв в чомусь, десь підказував, десь, можливо, десь в чомусь докоряв, але в тебе це було справді так по-батьківськи. Я бажаю, щоб справді через тебе це служіння або цей дар ще більше, більше і на багатьох молодих братів і сестер, він просто, ти міг впливати на них через цей дар. Хай Бог благословить тебе. Дуже любимо тебе, цінуємо знайомством з тобою, дружбою з тобою. Хай Бог міцно благословить тебе, твоє здоров'я, твоє життя, твою сім'ю.
Так як ми знаємо, що ти є дуже творча особистість, ми тобі бажаємо особливого розвитку у написаннях твоїх книг, які є особливими. І як Толік колись тобі казав, як ти був тут, нехай вистрелить. Нехай твоя книга так вистрелить, щоб її перекладали на багато-багато мов світу. Великих благословень тобі від Господа.
Золотко, хочу побажати тобі, щоб усі Божі мрії про тебе збулися сповна, і щоб Дух Святий дав тобі особливе керівництво, в якому напрямку потрібно покладатися на Бога, на Його волю, на Його ведення, на Його влаштування, а в якому напрямку потрібно прикладати зусиль для того, щоб одного разу, зустрівши свого Творця, почути від нього слова: «Добрий і вірний раб, увійди в радість свого пана». Люблю тебе безмежно. З днем народження!
Бажаю тобі змінюватися і бути ще кращим, щоб ти досяг всіх своїх цілей, які ти собі забажав, щоб ти носив мої шкарпетки з котиками, які я тобі подарую. І я дуже пишаюся, що ти тут вчився, от в гімназії. Там всі вчителі мене знають через тебе. І ще ти тут легенда. Бажаю тобі бути легендою от, завжди. Боже благословінь, люблю.
Міцного здоров'я, щастя, всього, що він хотів, щоб ми були для нього чемними, щоб ти, я, Ніна і Бодар старалися бути як кращими для нього.
Я бажаю, щоб він був здоровий, мав багато друзів, знав більше про Біблію, завжди він був до всіх добрий. З днем народження, тато!